Цьогоріч Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. На Микулинецькому кладовищі в Тернополі представники влади, духовенства та громадськість міста поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій. Діячі культури розповідають про знущання ворога над українським населенням.
В тернопільських тюрмах було закатовано багато патріотів. Не лише як в 41-му році, а це почалося з 1939 року, як почалася Друга світова війна. Багато патріотів вчених, керівників і учасників спортивних клубів було патріотів України закатовано в таборах і в тому числі в тюрмах.
Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли заслання й табори. Ворог знищував нашу мову, культуру, людей.
Молодь повинна пам'ятати через те, що воно весь час історія має властивість повторюватися.
Ця дата стала традиційною. Ми зазвичай анонсуємо, організовуємо як управління культури цей захід, тому що полягають на нас такі важливі моменти навчати, говорити про історію, розповідати молодому поколінню про цю історію.
На заході, каже, багатолюдно, адже більшість прийшли, аби спільною молитвою згадати загиблих у Другій світовій війні і тих героїв, які загинули в російсько-українській боротьбі.
Тішить, що раніше захід називався примирення. Ніякого примирення не було, не може бути. Ми перемогли нацизм і ми переможемо у цій російсько-українській війні.
Вічна пам'ять і слава всім невинно закатованим від комуністичної та московської влади.